Кулиняка. Перепрошую, Михайла Кулиняка. Задивилась на Богдана.
Щиро дякую. Насправді велика радість бути тут сьогодні в Дрогобичі. Велика радість чути таку кількість поважних, почесних гостей не тільки з інших країн, а й з інших континентів. Переповнює почуття гордості. Хочеться дуже багато казати, але я думаю, що в нас сьогодні дуже багато виступаючих, тому дозвольте мені зачитати вітання. Щиро вітаю учасників, гостей та організаторів п'ятого міжнародного фестивалю Бруно Шульца. Ваш фестиваль, освячений талантом великого письменника, філософа, художника Бруно Шульца, покликаний здійснювати шляхетну справу, пропагувати засобами сценічного мистецтва культурно-історичну спадщину України, сприяти інтеграції сучасного українського театру в світовий театральний процес, зміцнювати міжнародні культурні зв'язки. Цікавий за своїм змістом і наповненням фестиваль, що об'єднав учасників з багатьох країн світу, є яскравою мистецькою трибуною для всіх шанувальників творчості нашого видатного земляка. Творча енергія Бруно Шульца надихає сучасну молодь на творчі звершення та сприяє розширенню культурних зв'язків між державами. Сподіваюсь, що фестиваль матиме гучний резонанс та стане яскравою подією у культурному житті України. Бажаю всім учасникам та гостям фестивалю натхнення, творчого горіння, здоров'я та процвітання. Дякую. І з дозволу організаторів та наших високоповажних гостей я дозволю собі невеличкий експромт. Хочу сказати, що зараз розпочинаються у Львові гастролі нашого славетного національного театру імені Івана Франка. І сьогодні разом з нами провідний актор театру, народний артист України Богдана, Богдан Бенюк. І я його хочу запросити до слова, сказати декілька слів. Прошу, Богдан.